Зіпелор при болю в горлі.
Раунд обмін ролями, і в ньому чоловіки виконують жіночу роботу і навпаки. Легендарні спортсмени, власники неймовірних рекордів, ті люди, які прославляли свої країни. Але що про них знають жінки?
Все.
Отже, завдання наступне. Перед вами вісім фліпчартів. На них зображені вісім спортсменів-чемпіонів. У мене тут є вісім табличок, які я люб'язно передаю жіночій команді.
Давай, давай, давай.
Можна відразу забрати Усіка?
На табличках вказані види спорту. Ваше завдання – розподілити ці таблички таким чином, щоб правильна табличка з правильним видом спорту опинилася біля правильного чемпіона.
Добре.
На все про все у вас дев'яносто секунд. Час пішов.
Дякую.
Так, дівчатки!
Дякую. Дякую.
Значить, футбол.
Кобі
Хто знає?
Так, бокс точно тут.
Брайант.
Це ф- футбол. Це ж Месі, да? Це Месі?
Жанчик.
Да? Все, футбол, да, дівчатки?
Жанчик.
Це Месі. Теніс. Я не грала в теніс, я не знаю.
Я думаю, що оце, я думаю, що оце, я думаю, що оце.
Формула один.
Або Формула один не тут?
Ти думаєш, це теніс?
О.
А оцей не тенісист справа з вушками, цей
Плавець!
Я також думаю, що це плавець.
Плавець! Це знаєш хто?
Формула один. Ні, я думаю, що це...
Це цей вот, який двадцять п'ять тисяч
теніс?
Я думаю, що це Формула один.
калорій в день їсть.
Біг, біг, біг.
Фелпс, Майкл Фелпс.
Ні, цей точно не бігає.
Біг сюди, ні?
Цей точно, подивись, ну куди йому біг?
Або форм...
Формула один.
Ні, ні, ні.
Оцей.
Формула один, я думаю, що оце.
Вичесаний, вичесаний.
Формула один, так, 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 так.
Ви впевнені, що це теніс?
Або це тенісист.
Я не впевнена ні в чому. Подивіться на цю людину.
А оцей, а давай це, давай поміняємо сюди теніс.
Давай.
Він якийсь дуже...
А може отой Формула один? Валерія.
Цей точно теніс, подивись на нього.
Валерія, може о, оцей Формула один?
Це теніс.
Оцей?
Оцей, мені він нагадує.
А мені отой нагадує.
Блін, або це, або цей.
Він, в нього якісь отут діаманти. А діаманти в
Я не можу
Ну добре, давай
кого?
вибрати, я не можу
туди теніс.
Почекай, діаманти
вибрати.
Я думала, що оцей теніс.
якраз тенісисти.
Я думала, я думаю, що оцей тенісист, але і Формула
Це дуже важкий вибір.
Давай того на теніс, а цей буде в формулі кататися.
один.
З діамантами в ухах.
Наш самий красивий, наші самі красиві.
Ну, цей схожий на Монако. Знаєш, як в Монако ходять оці всі такі красиві,
А мені він схожий на
Вони там не
вилизані.
Кендріка Ламара.
ходять, вони їздять, Леся, на дорогих машинах.
На...
А це точно не репер, це Кендрік Ламар.
Та, це він.
А ви впевнені, що це плавання? Мені здається, це Формула
Біг.
Ні, ні, я думаю, він біжить.
один.
Майкл Фелпс, плавання, ти
Блін.
Час вийшов.
що?
Да, я знаю.
Все, дівчата, виходьте. Лєр, ти теж. Ну, вау, ти модель?
Ми всі моделі.
А, точно. Так, ну що, давайте перевіряти. Дівчата розставили таблички відповідно до наших чемпіонів. Подивимось. І почнемо з Жана Беленюка. Багаторазовий чемпіон світу Європи і чемпіон Олімпійських ігор у Токіо у дві тисячі двадцятому році. До речі, Жан, окрім того, що спортсмен, ще й магістр психології спорту. Це правильно. Тобто табличка стоїть на тому місці, на якому має стояти.
Далі у нас іде Олександр Усик. Також олімпійський чемпіон, чемпіон світу. І буквально у травні цього року Олександр вистояв дванадцять раундів проти Тайсона Ф'юрі і переміг його, ставши абсолютним чемпіоном світу по боксу у надважкій вазі. Пишаємось Олександром. Далі у нас Рафаель Надаль. Це дійсно тенісист. Переможець двадцяти двох турнірів Великого Шолома і дворазовий олімпійський чемпіон.
Боже, я в шоці. Месі.
Дівчата, а от цього, мабуть, ім'я ви точно знаєте. От скажіть мені, це хто?
Месі.
Месі, він е, золотий м'яч має.
Месі.
Мессі має золотий м'яч? А скільки разів він отримав золотий м'яч?
Три рази.
Вісім разів Мессі отримував золотий м'яч.
Ого.
Також він вісім разів отримував титул «Найкращий футболіст світу» за версією ФІФА. Ідемо далі.
Мама.
Як ви вважаєте, хто це? От ви точно знаєте його ім'я. Його називають Блискавка.
Болт!
Правильно! А звати його Усейн!
Хусейн!
Вау.
Так, все правильно. Його називають Блискавка, найшвидша людина у світі, спринтер, восьмиразовий олімпійський чемпіон і одинадцятиразовий чемпіон світу.
Yes! Вау! Кобі Брайант! Кобі Брайант!
А ось цього ви точно, ви точно його бачили у фільмах, ви точно його бачили у кіно.
Кобі Брайант!
Це ж Майкл Джордан.
Це дійсно Майкл Джордан.
Майкл Джордан.
Джордан!
Джордан!
Є!
Дійсно Майкл Джордан, баскетболіст. Його повітряність – багаторазовий переможець чемпіонату ен бі ей у складі команди Чикаго Буллс і дворазовий олімпійський чемпіон. Чому я спитав про кіно? Тому що фільм, в якому він знявся, «Космічний баскетбол», став найкасовішим фільмом, знятим про баскетбол. Далі у нас Льюіс Гемілтон. І він дійсно дуже полюбляє швидкість, тому виступає у Формулі один.
І діаманти!
Семиразовий чемпіон світу побив рекорд Шумахера за кількістю виграних гран-прі у Формулі один і отримав титул лицаря Британії від самої королеви Великобританії Єлизавети Другої. Ну і дійсно, останній у нас на черзі, але не останній в басейні для плавання, Майкл Фелпс.
Майкл Фелпс!
Має двадцять три золоті олімпійські медалі, і це насправді рекорд цих змагань. Тому у нього прізвисько Flying Fish, якщо перекладати летюча риба.
Це мій колишній.
Я вас вітаю! Цілих вісім правильних відповідей. Щось таке ви дійсно розумієте в спорті.
Чесно, ми такі молодці вообще.
Так, і тепер у Лесі точно буде фото з Усиком.
Офігезно просто.
Продовжується раунд обмін ролями і на черзі завдання для чоловічої команди. Дівчата, а скажіть мені, бувало таке, що годинами збираєшся на побачення, обираєш, що вдягнути, перевернула шафу, змінила двадцять луків і нарешті вибрала то саме красиве персикове худі, приходиш на побачення, він дивиться на тебе і каже:
О, прикольна кофта.
ну яка кофта? Я запрошую на сцену прекрасних дівчат.
Дівчата!
Так, ми бачимо вісім дівчат у восьми кофтах. Що далі?
Ладно, почекай.
Значить, завдання не вибрати собі дівчину.
Ото світер.
За дев'яносто секунд подивіться уважно на дівчат і дайте їм в руки табличку з правильною назвою кофти.
Угу.
Впораєтесь, за кожну правильну відповідь один бал. Час пішов.
Погнали, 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 погнали.
Лонгслів, реглан,
Я знаю, давай сюди.
Давай.
пуловер.
Светр, лонгслів.
Давай, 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 бери, бери, бери. Так, олімпійка. Олімпійка у нас
Так, я даю худі.
Вот олімпійка.
точно це.
Худі з капюшоном, це воно.
Реглан.
Світшот, ні, дядя.
О чому ти?
Кардиган.
Реглан. Реглан ось.
Е, так,
Ні, реглан ось.
Кардиган, кардиган розстібнутий.
ні, ні, оце реглан, ні, оце реглан.
Ось це реглан.
Лонгслів, рукава.
Так, худі, так, з капюшоном, светр,
Худі.
Ні, пацани, це
Чекай, зараз будемо думати.
А що,
кардиган, так.
моя,
що, що, що
А
ні.
ще, що ще?
що?
Дай якусь, дай якусь, дай якусь.
Пацани, світшот.
Світшот.
Стоп, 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 стоп.
Стоп.
Світшот оце.
Покажіть, що у вас, що у вас?
Світшот, пуловер, пуловер.
Пуловір, вот, ось це пуловір.
Оце,
Світшот оце.
Ось це пуловір, сто відсотків.
оце, оце пуловер.
Кардиган.
Є кофта, просто кофта.
Ні, це кардиган.
А що таке пуловір?
Це точно кардиган. Оце.
Реглан.
Ось це кардиган, а це пуловір.
А, ні, ні. Оце кардиган, це пуловер, да, поміняй. Кардиган розстібнутий, пуловер, типу, верх відкритий, да.
сто відсотків, сто відсотків.
Да. Давай далі, стой, реглан.
Так остався реглан, ну це ж не реглан, це ж...
Це не реглан.
Це светр.
Це Лола Плей.
Оце, мені здається, реглан, ні?
Так. Стоп, дивись, дивись, оце лонгслів, бо, бо воно довге, дивися. Оце тоді реглан і ото светр.
Ні, чувак, це точно, чекай, це точно лонгслів.
Чуваки, вона в платі.
Це точно лонгслів.
Чувак, лонгслів це довге, long довге.
Стоп, стоп, стоп.
Це точно лонгслів. Я
Стоп, чекай, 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 чекай,
Реглан, реглан, пацани,
Реглан ось у дівчини.
чекай.
стоп. Стоп.
Давайте, в чому ми точно впевнені?
У дівчини, яка тримає лонгслів, це реглан.
Я точно впевнений, що це пуловер, це кардиган, це олімпійка. Ось це, що це
Світшот.
світшот, а це лонгслів, я не впевнений. Мені здається, що може бути навпаки.
Це лонгслів, бо довгі рукава, отвечаю, це лонгслів, да.
Так, це точно лонгслів.
А, а що тоді реглан?
Добре, окей, худі.
Ні,
Це точно з
Стоп.
то реглан, ні, ні.
капюшоном. Реглан. Та ні, це светр.
Ну це не реглан, стоп, це све...
Це светр.
А то тоді що?
І то светр.
І то светр, в чому про...
Тут два светри, що робити? Так, светр це в'язаний. Светр це в'язаний, віддавай.
Давай, давай, ладно.
Це светр.
Ну, хай буде так.
Да ні, ну це...
Це реально подстава.
Ну, давайте пройдемося. Можливо, хтось також, як хлопці, не знають, як називаються ті во кофти. Це у вас Олімпійка, а табличка з надписом «Олімпійка». Правильно, спортивна кофта на блискавці. Дякую. Вам дали в руки реглан, а на вас розкішний, рожевий реглан. Светр з рукавом від горловини. Правильна відповідь.
Two point.
Так, тут вже проблемка.
Яка?
Яка?
Вона хоче нас заплутати.
Да.
Відкритий сведрик, як казала моя бабця, називається кардиган. Правильна відповідь. Пуловер вам дали, так? В ручки. Пуловер чи пуловер?
Пуловер, пуловер,
Пуловер.
Пуловер.
пуловер, пуловер.
Чим відрізняється пуловер від інших кофт? Це тим, що тут е, виріз в формі англійської букви В. До речі, такий виріз завжди віднімає десять-п'ятнадцять років. Тому сміливо носіть пуловер, завжди будете виглядати молодою, як Богдан Буше. Це правильна відповідь.
Особливо у мене цей пуловер конкретно віднімає мову на такій дівчині.
Що таке светр? Светр – це в'язаний виріб з високим коміром. Комірець є. Дуже викрив. Боже, це ж моя сестра старша.
Звідки ті ноги ростуть?
Скажи.
Звідки ті, Боже, май Бога в серці заганяти нас в комплекси так?
Правильна відповідь. Е, хтось з хлопців підбігав і казав, ти що, лонгслів, long, це довгий. Правильно, це така футболка з довгими рукавами, називається лонгслів. Правильна відповідь.
Ну там точно все вірно.
Ну і худі, просто тренд. Тренд взагалі всіх сезонів, всіх років, всі знають, що таке худі. У моїй шафі, напевно, є дві сукні, все <laughs> інше худі. Це худі, правильна відповідь, а ви дуже красива.
Прикинь, Red Bull що робити.
Ну, а світшот, в принципі, від худі відрізняється тим, що там є капюшон, тут немає. І з резинками на рукавах. Також тут немає кишені. А в худі є. Світшот – це правильна відповідь. Дякую. У мене все. Далі хай пан суддя говорить.
А?
Так, так, стоп, стоп, стоп.
А?
Що, що я можу на це сказати? Що я можу сказати на це?
Як вам?
Пане суддя, у мене все. Дякую, дівчата.
І чим ви хвалитесь? Тим, що ви знаєте того пульовера.
Давайте подякуємо дівчатам.
Так, я зрозумів, що чоловіки можуть десь підпрацьовувати на виробництві, в'язати светрики. Та, молодці, хлопці. Вітаю! Вісім правильних відповідей. Ну, зрештою, дівчата розбираються у спорті ідеально.
Так.
Принаймні в цьому конкурсі. Вісім-вісім, нічия. Дивоглядки! Так, а давайте на дивоглядки покличемо Валерію. Може, це буде кілька хвилин, коли вона рівно стоїть на місці і не стрибає. І пана
Давайте я піду, я, я, я.
Да, блін.
Курана.
І виграла.
Дивись, я намагався тебе врятувати.
Проморгайся, проморгайся, добре.
Намагався. До останнього.
З-під лоба дивишся, ось так. Якщо, якщо починає миготіти в очах, робиш в сторону і знов дивишся.
От стій просто з нормальними від, відкритими очима.
Добре.
Бо коли ти отак от чекаєш, поки почнеться відлік, відкриваєш, і у тебе очі починають одразу пекти.
Ага.
Просто зараз проморгайся. От взагалі не роби на цьому ніякого акценту. Тому що якщо робиш акцент, одразу будеш моргати.
Отже, три, два, один, почали!
Влад, Влад, тримайся.
М.
Вона довго не вистоїть просто тому, що не може довго стояти на одному місці.
Е?
Влад, Влад, ви правила зрозуміли?
Блін. У мене сльози пошли вже.
Пішла, красива. Одной пишу, іншою закреслюю. Одной пишу. Молодець, моя богиня.
Да потому що вона дивилася, як, я не знаю,
Молодець, молодець. Пішла.
Заходь, заходь.
як просто змія якась. Отак стала.
Та все, все, все.
Ну, Владе, після такої леопардихи і дихання перетискає.
Давай, приймаємо тебе назад.
Перемога жінок!
Не засмучуйся, все окей.
Так, чувак, мене тупо сльози почали йти, чи мін- секунд через п'ять.
Не хвилюйся, ми на тебе не ображаємо. От вообще ні. От просто нуль. Нуль образ.
Я просто хотів, щоб швидше це пройшло.
Нуль образ.
Отак от, отак от, отак от. Так, я змія.
Що? Я просто добра людина, поняла?
Скільки відсотків чоловіків таємно дивляться сторіс колишньої?
О, так робимо ми, дівчатки, так робимо ми. Це наше, це наша привичка.
Вони так само роблять. З других профілів. Так само.
Ну, у мене було таке, що я дивився.
Я так не робив ніколи.
Це вони створюють іншу сторінку.
Нас неможливо забути,
Тому це,
Ноготочки на дому.
викреслити.
це більше половини.
Так.
Більше половини,
Більше половини.
Так, я також думаю, що
думаю. А на, ну, на хіба? Напиши, скажи, я сумую.
Щоб подивитися, як ми
вони з- власники, вони власники, розумієш?
Скажи.
щасливо
Живемо без них.
Ти серйозно?
живемо.
Це цікаво.
Ні разу.
Ні разу в житті.
А ще знаєш е, чого? Того, що ти забуваєш, як е, вона підписана.
А давай, е, хай е, Глостер скаже.
Оце відповідальність.
Тобі даєш відповідальність, ти робиш все можливе, щоб досягти своєї цілі.
Щоб виправдати.
Давай, досягай.
Цей тиск, конечно.
І пішла. Ну, давай, що твій колишній?
Я з тобою.
А, мій колишній точно знає про мене все.
Я з тобою.
Але нюанс, він прокурор,
А.
Відповідає міс глядацьких симпатій Діана Глостер.
Що ж?
Так як мій колишній знає про мене абсолютно все.
А, дивиться сторі твої?
Я впевнена. Тому що мене дивляться якісь ноготочки на дому, а я не знаю, хто це.
Mm.
Я думаю, що так роблять п'ятдесят вісім відсотків чоловіків.
Вау!
Будь ласка, п'ятдесят вісім. Більше половини.
Доволі великий відсоток. Доволі великий відсоток.
Ну, ну, коготочки, де ви, коготочки?
Покажіть нам, будь ласка, правильний, правильну відповідь.
Мами трьох ангелочків, коготочки.
Тисячу. Давай, давай, давай! No!
Ви сильно переоцінюєте цей момент, дівчата.
Я ж кажу, ви перетягнули. Ви думаєте, нам реально нічим зайнятися більше?
Нам не цікаво.
Йозера – супер преміум корм для собак та котів. Йозера – німецька якість.
Окей. В чому ваша проблема? Вам не цікаво подивитися, як в мене все окей?
Навіщо дивитися в минуле? Треба дивитися в майбутнє.
Хорош! Дя... Все! Що б ви зараз не говорили, оце перебиває все.
Та вони дивляться не таємно, а просто відкрито. Чого їм соромитись?
Взагалі-то так, пане суддя, ви праві.
Дівчата, не даю бонусну тисячу гривень.
Найсправедливіший суддя.
Мені здається, що все-таки вони не признались в опитуванні.
Шість тисяч гривень чоловіків, сім дівчат.
Ніхто не напише, я дивлюсь, я дивлюсь.
Я ще й таємно це роблю. Ми виграємо!
Нічого, нічого, нормально. Все нормально.
Мені здається, що більшість чоловіків не признається в опитуванні, чи дивляться вони сторіс своїх колишніх.
Ой, ці конспірологічні теорії, ну накрутили ж собі бігудів.
Реально тупо, тупо нас, при... нас жорстко приніжають.